Що з грошима, Олександр Володимирович? Будуть зарплати люди до Нового року?
І взагалі як з бюджетом?
Чи наскільки напружена ситуація?
Ситуація дійсно напружена. Поки що нічого нового я не можу вам сказати в зв'язку з тим, що ви сьогодні почули всю інформацію, яка прозвучала на сесії. Це засідання бюджетного комітету по прийняття відповідних рішень. Я певні цифри знаю, але я не буду зараз називати, що стосується Чернігівської області. Попередньо там 98 мільйонів добавка. Ми мали розмову з губернатором з цього приводу, начебто наші врахують. Є певні там претензії стосовно Міністерства фінансів до Чернігівської області, по мережі, по всьому іншому, але це аж ніяк не може стосуватися саме міста Чернігова. У нас врегульована повністю мережа, наповнюваність класів, кількість ліжок, лікарів і так далі, тому подібне. Але така ситуація певна є. І я сподіваюся, що все ж таки уряд з розумінням віднесеться до тієї ситуації, яка складається в Чернігівській області. Вона не нова, ми її прогнозували, ще приймаючи бюджет 2013 року, ніхто ж ці цифри не ховав і не казав, що у нас є певні проблеми. Це стосується тих 65 мільйонів, які були і на минулій сесії, так і зараз залишилися. Всі використані наші можливості, навіть і ті 13,9 мільйонів, які б могли були направлені на комунальні програми міста Чернігова. Ну давайте врахуємо, що таке 13,9 мільйонів. Це зроблено сквер Богдана Хмельницького, це тролейбусна лінія по 50 років в ЛКСМ, по всьому іншому. Я не буду казати по проблеми казначейства, які існують, і звернення відповідно буде прийматися. Але ситуація дійсно напружена. Поки ми витримуємо ті графіки з певною, можливо, затримкою, люди звикли вже своєчасно, 15 числа кожного місяця приходити, отримувати аванс. В цьому місяці була певна затримка в декілька днів, що вже викликало певний ажіотаж. Люди, як і ми, які працюємо для того, щоб була своєчасна заробітна плата, для цього звикли протягом багатьох років. І нас це турбує. Я сподіваюся, що все ж таки відповідні рішення уряду, Верховної Ради будуть прийняті, і Чернігівська область в цілому, і місто Чернігів буде підтримано це питання. Прошу.
Все ж таки був лист з Києва, і хто його писав, і що там вкратце писалося? Якщо
Ні, це не був лист, це був певне висновки Міністерства фінансів і певні такі, що лист був, що вишукати всі резерви і направити на погашення заробітної плати, буквально, ну, якщо так нашою мовою, то з другого кошика забрати і передати все на заробітну плату. Мою позицію хочу висловити. Ми працюємо в плані соціально-економічного розвитку в рамках тих програм.
І розпочинаємо, проводимо тендерні роботи. І виконавці повинні їх виконати, які виконуються роботи, і ми повинні їм гарантувати оплату за виконані роботи. А не казати наступне, що ви виконуєте роботу, можливо, грошей не отримаєте. Я ніколи на це не піду. Можливо, ми не зможемо за всіма боргами розрахуватися в поточному році. Але якщо такі борги виникати будуть, то ми обов'язково їх зафіксуємо в казначействі, щоб цю частину заплатити на початку наступного року. Це моя позиція, я категорично її сказав, заявив на робочій нараді, цього я буду притримуватися.
А суть цього звернення коротко до Верховної Ради, Кабміну,
Ну, давайте ми його спочатку ж відповідна група відпрацює, а потім, коли буде проголосовано, я можу щось сказати.
А про яку суму, вибачте, заблокували?
Може, я не буду говорити про суму, хай відпрацюють депутати, відповідно фінуправління, тоді ми будемо казати, чи ну, взагалі там буде сума чи ні, чи ми можемо. Ви ж розумієте, що суму всі чудово знають. Мінфін знає, ми ж про це не мовчимо. Ми кажемо, реальний бюджет, ми маємо таку суму ґрунтовну. Ми відверто всі ж наші гроші не ведуть, тому що вони на казначейських рахунках. І ті, які надходження в нас ідуть, там, по першому, по другому кошику, вони ж кожен день світяться і одночасно передається в казначейство по електронній почті, воно прозоро, можна нажати кнопку і зрозуміти, скільки на рахунків грошей, скільки проплачено, скільки не проплачено, які відповідні резерви. Це ні для кого не секрет. Суть, скоріш за все, звернення буде, що є питання. Це наші власні кошти, які зароблені, але вони не проплачуються, не більше, не менше. Ми просимо дати по відповідним КВЕКам доручення і можливість виплатити ті гроші, які зароблені містом на реалізацію плану соціально-економічного розвитку. Прошу.
Скажите, в чем состоит проблема алкогольной торговли по ночам и каким образом Быстров предложил это решить?
Ну, ми ж всі живемо в цьому місті. Таке питання є? Є. Я вважаю, що нема необхідності вночі купляти спиртні напої і розпивати, правильно? Вночі треба, ну, що, відпочивати, мабуть, до нового трудового дня, не створюючи певні незручності, які є.
Ну, это вы так считаете.
І скільки б ми, умовно, не нагнали міліцію, не поставили в кожний двір заборонюючи, це ненормально, як явище взагалі. А давайте ж казати про певні наслідки, які ж не створюються в один день, яке буде впливати в першу чергу на молодь нашої Чернігівщини, на здоров'я її в кінці кінців, на відверто, на можливості відтворення, щоб ми ж мали і здорових дітей. Є. Я не можу сказати, що вона страшна, сумна, але таке явище, на жаль, є. І я вважаю, що і в цілому місто, депутати, а взагалі і держава повинна звернути на це увагу і всі використати адміністративні заходи, законні заходи, якби навіть адміністративним чином запобігати таким негативним явищам.
Так а в чем состоит суть предложения?
Суть состоит именно в том, чтобы запретить в тех магазинах, которые у нас имеют в том числе и ночной график работы, торговать спиртными напитками.
Олександр Іванович, по останньому запитанню перед сесією, питання, ви трошки заспокоїлися вже, бо я бачу, занервували.
Та поки що ні.
Ні, <laughs> все ж таки, ну як вважаєте, це бізнес розбірки вже в сесійну залу перейшли, чи як це відбувається?
Ні. Я не можу сказати, ви знаєте, я не збираюсь глибоко вникати в суть. Ну, прозоре питання, абсолютно прозора ціна цієї земельної ділянки. За пластбокс за час свого приходу в місто Чернігів до сьогодні показав як солідне підприємство, яке збільшує кількість робочих місць, яке має заробітну плату, ну я на сьогоднішній день не назову, ну то що воно вже за 3300 переходило, середня заробітна плата по цьому підприємству, з якої сплачується прибутковий податок, своєчасно сплачується та оренда за землю, встановлюється нове обладнання і в нові сучасні технології. Чому? Чому? Ми ж повинні мати обличчя, щоб про нас думали, як мінімум, що ми розумні люди і працюємо на місці, що з нами може. Є представники, я назвав підприємств, які прийшли на цей ринок, може, не в той доволі зручний час, але вони повірили, в Україну повірили, в нас, в Чернігів повірили. Я дійсно підтримую, максимально можу підтримати. Для чого? Для того, щоб створити певний імідж нашого міста, як розумних людей, що сюди можна приходити з капіталами. Тут є розумні люди, які можуть забезпечити виконання тих виробничих завдань, які ставляться в цьому плані. І так поступати, ну як мені пояснити? Ну, я хочу вам задати питання. Як я можу пояснити там керівнику, тому що ми з власником зустрічаємося, Тетяні Анатоліївні, чому? Ви почули в залі? Чому? Я особисто не почув. Хоча я домагався на запитання, чому ми не приймаємо цього рішення. Ну, у мене все ж таки є надія, ми зараз в перерві зустрічаємося, що хотілося б повернутися до цього рішення і, певно, у період. Ну, ми повинні бути зрозумілими. Ніхто ж не поїде, інвестор, і потім не скаже, що ну як, а чому тобі це? Ну, та, я не розумію. Ми повинні мати прозорі, розумні рішення для того, щоб створювати. Вони не створилися підприємства на виробничі бази, вони викупили недобудований цех свій час камвольно-суконного комбінату. І ми маємо те, що сьогодні є. Ну давайте, якщо б всі виробничі площі у нас знаходились в такому стані, може там кількість працюючих там, ну, 120 чоловік, ну, може трошки більше на сьогоднішній день. І за ті певні терміни, за 3-4 роки це створене виробництво, сучасне виробництво, європейське виробництво. Це те, що ми хочемо, щоб в цілому було в місті. Ну, ми повинні бути зрозумілі. Все.
Будь ласка, ще питання.
Дякую. Дякую.